Во ім'я Твоє, Господи, істини, єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на раба Твого Олександра, що сподобився прибігнути до святого Твого імені, і під покровом Твоїм схоронитися віддали від нього то давню оману, сповни його вірою в Тебе і надією любов'ю, возвесели його у ділах рук його, щоби ісповів Тебе, поклоняючись, славлячи, величи Всевишнє ім'я Твоє, і восхвалив Тебе по всі дні життя свого. Коли сонце померкло, і земля тряслася, і гроби відкрилися, і тіла святих встали, він смертю розрушив смерть і знищив того, хто мав владу смерти, це тебе, дияволе. Бо заклинаю тебе тим, який ходить на крилах вітряних і творить ангелами своїми палаючий вогонь. Вийди, відступи від цього сотворіння з усією силою і ангелами свої, твоїми. Поприслався й вийди. Прив'яжи життям його ангела світлого, щоби охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед південним бісом і перед лукавими примарами.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Чи з'єднуєшся з Христом? Чи віруєш йому?
Віруємо, як Цареві і Богу.
Чи з'єднався ти з Христом і поклонися йому?
І поклоняюся Отцю і Сину, і Святому Духу, Троїці єдиносущній і нероздільній.
Благословенний Бог, що просвічує і освячує кожного чоловіка, що приходить на світ, нині повсякчас і на віки вічні. Помазується раб Божий Олександр єлеєм радости в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На слухання віри, на прийняття голосу Божественної Євангелії, нехай буде відкритий слух його, щоб підносив руки свої до святині, чинив у всякий час правду і благословив Господа, щоб він ходив слідами заповідей Господніх. Хрещається раб Божий Олександр в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обличається раб Божий Олександр у ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийми цю горючу свічку і старайся у всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри й добрих діл.
Щоб він був твердим і кріпким, непохитним у православній вірі, любові і надії, помазанням Всесвятого мира, всі дні життя свого Господеві помолімся.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Розуміємо, що слово «Алілуя» в українському контексті – це хвала Господеві. Певно, кожен з нас має свою дорогу до Бога. Ніхто не повторить чужої. Бог провадить світом і кожним людським життям. Напевно, серед пекла бойових дій на Сході треба було вижити, щоби сьогодні прийти усім своїм єством в спільноту Божу, церковну. І, мабуть, сила його дії у великій мірі залежить від того, наскільки ми запросимо Бога у своє життя, наскільки ми відкриємо двері власного серця, щоб Він там царював і робив у нас зміни. Я дуже сподіваюся, що Господь зробить зміну у храмі вашого міста. Хай Бог буде завжди з вами. Хай Його всеперемагаюча любов допоможе справді вам любити Бога, любити життя, любити людей.
Серця, Veni Creator Spiritus, Veni Creator Spiritus.